Так, ну що, добрий день усім. Як мене чутно, як мене видно. Маю надію, що звук хороший. Так? Так, ну що? Як чутно, як видно, напишіть, будь ласка, щоб я знав хоча б один хтось. І будемо починати розіграш. Чутно, видно, добре. Окей, окей. Ну що, сьогодні в нас 7 квітня. Все окей, окей, бачу. Сьогодні у нас 7 квітня і в нас приймають участь 28 гаманців. Тому ми можемо розпочинати. Так? Поїхали. Перший претендент є. Другий претендент є. Третій претендент є. Окей. Четвертий претендент є. І п'ятий претендент <laughs> Комусь дуже повезло, а комусь не повезло. Є п'ятий претендент. Ну що, тепер чекаємо. Зараз час 12:04. Готові почекати 5 хвилинок. Окей. Хтось вже написав. Зараз перевіряємо. Перший є. Другий. Перевіряємо. Другий є. Так, перевіряємо. Може, і третій з'явився. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Поки не бачу. Ну, поки чекаємо. Дайвер Hell. Ухух. Не розумію. А, зрозумів, все зрозумів вас. Окей, чекаємо ще пару хвилиночок. А поки дивимось інформацію з наших інших джерел. На сьогоднішній день в нас вже скільки? У нас порядка 71 тисячі тримачів, так? 73 трастлайни. <clears throat> Порядка 73 тисяч у нас тримачів SLX. І це добре. Цифра росте. 12,7, 13 тисяч користувачів, які читають наш Slate аккаунт в Твіттері. І це добре. Нагадаю, що найголовніше — це нікому не давати свій секретний ключ. Тому що секретний ключ — це доступ до вашого гаманця. Сьогодні ми анонсували публікацію другої частини відео про пули ліквідності в Slate. Тому десь о 15 годині <clears throat> очікуйте публікацію. Так, ну що, поки нікого нема, я не бачу. Не бачу бажаючих забрати <clears throat> подарунок. <clears throat> Дивляться 12 чоловік. Це добре. Бажаючі такі є отримати свою нагороду. Так, ну що? Ну ще хвилинка і поїхали далі. І вже будемо по мірі отримання відповіді за кожен гаманець будемо що? Будемо відповідно нагороджувати. Так. Що нам чат скаже? Нічого чат не каже. Більше ніхто не хоче. Але у нас ще 10 чоловік чекають, щоб випали їхні гаманці. Це добре. Минулого разу у нас було 23 гаманці, які були присутні. А цього разу у нас скільки? 28, так? Так. Подивимося, ще я, може, мій десь гаманець випав. Немає гаманця. Жалко. Жалко. <laughs> Ну нічого. Так, ну що, поїхали далі, так? Поїхали. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Наступний претендент. Закидаємо в чат. Наступний. Через хвилиночку, да, десь? Да, поки шанси невеликі, тому що 20-30 чоловік приймають участь. А коли будуть приймати участь 100-200 чоловік, шанси маленькі, тому ви правильно робите, що приймаєте участь. Так. Що таке yes? А ну, моментик, моментик, я перевірю. Що таке yes? Може це yes, це... Ні, це нічого. Не ввели в оману. Так, наступний гаманець. Наступний гаманець. Вже в чаті. Так, ну що, є бажаючі отримати?
Тобі ж, хто перший? Хто перший? О, хтось з'явився. Дивимось, дивимось, перевіряємо, перевіряємо. Так. Так, так, так. А ну, моментик, моментик. Бачу. Ага, бачу, всіх бачу. Так, поїхали далі. Перевіряємо. Є. Третій є. Четвертий. Перевіряємо четвертий. Ще раз. Так, ага. Бачу. Четвертий теж підтверджено. І шукаємо ще одного потенційного переможця. Ну що, він з нами? Чи ні? Так. Ну що, нема поки, нема. Нема, нема, нема. Нагадую, що ми очікуємо лістинг на CoinStore нашого токену SSLX в найближчому майбутньому. Все, що зараз не дає нам заліститись, залежить не від нас, а від сервісу CoinStore. Ми очікуємо можливості заліститись. Так, ну що? Де? Де? Нема нікого. Крутимо далі. Тич, тич. Опа, вибачаюсь, хтось написав, встиг. Перші наші. Перші наші. Зараз, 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 зараз. <clears throat> Так, хтось є. Дивимось, дивимось, дивимось. 7.
Ага. Ну що ж, я вітаю тоді. Так, це в нас в чаті. І я так розумію, дивимось, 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 дивимось. По мірі, по мірі, по мірі. Так, де? Не бачу підтвердження вашого. Не бачу вас в цій. Бачу вас в формі. Андрій 0987. А, бачу. Все побачив. Тому нагадую, все треба писати в чаті. Бажано дублювати, звичайно, Бажано писати, звичайно. Так, я бачу. Так, підтверджено п'ятий. П'ятий підтверджено. Да, я розумію, що хтось написав мені в Телеграмі, але це трошечки неправильно, тому що в нас за умовами ми пишемо в чаті, щоб можна було відслідкувати ваш гаманець. Так, Юлія Цуркан, вибачаюсь, але ви трошечки невчасно. <laughs> Так, трошечки ви опоздали. Так, ну що, п'ятірка наша визначена. Тепер визначаємо від бомбербоя отримувача подарунку. Так? Відповідно, зараз в нас в Slate відео підписників 672. І, відповідно, подарунок буде 672 SLX вільних на гаманець. Поїхали, дивимось. Вітаю переможця. Вітаю.
Переможця з цим гаманцем я попрошу написати до Бомбербоя в Телеграмі і, відповідно, пізніше надати йому номер гаманця або ж аккаунт свій, щоб він міг вам їх відправити. Ну що, на цьому, я вважаю, наша акція проведена. Нагадую, якщо ваш гаманець випав як потенційний гаманець, який виграв, вам потрібно написати в чаті нікнейм або кодове слово, яке ви написали в формі, щоб можна було його ідентифікувати. А потім продублювати бажано, звичайно, в телеграм-каналі. Тому на цей раз, Юлія Цуркан, ви трошечки невчасно. Всього найкращого. Вітаю всіх. Хорошого дня. Бережіть себе. Безпечного вам дня.